Сьогодні готую вдома гарячий шоколад, або ж цю смакоту можна назвати дуже смачне какао. Лише декілька інгредієнтів та 5 хвилин вашого часу, і ви отримаєте дуже густий та дуже смачний гарячий шоколад, такий, як готують у кафе, а можливо і навіть кращий. Отож дивіться та готуйте. У каструлю наливаю молоко. У мене його майже 900 грамів та ставлю каструлю на вогонь, щоб молоко грілося. Тим часом готую саму основу для нашого какао. Щоб не було грудочок, на сито кладу 3 столові ложки какао. Звичайно, що кількість какао буде залежати від якості самого какао. Я завжди використовую какао від марки «Мрія», і воно мене жодного разу не підводило. А щоб напій був густим, потрібно додати крохмаль – картопляний або кукурудзяний, різниці немає. Крохмалю я даю 2 столові ложки. Далі просію крохмаль та какао через сито. Також потрібно додати цукор за смаком. Я спочатку дала 2 столові ложки цукру, а як приготувала напій, додала ще 1 столову ложку. І для аромату я додаю трішки ваніліну. До сухих інгредієнтів додаю трішки теплого молока та розмішую все вінчиком до утворення однорідної маси. Таким чином ми уникаємо утворення грудочок у напої. Коли молоко майже закипіло, постійно помішуючи вінчиком, виливаю у нього какао. Продовжуючи мішати, варю до закипання молока. А ось на цьому етапі на допомогу прийшов мій син. Все, гарячий шоколад готовий. Розливаю його по чашках та ми будемо ним ласувати. Коли цей напій охолоджується, він стає густішим. Так як мої діти у чистому вигляді молоко не дуже люблять пити, тому я їм готую ось такий гарячий шоколад, і вони його п'ють з дуже великим захватом. Якщо експериментувати з кількістю какао, крохмалю та цукру, у вас щоразу буде виходити різний за смаком напій. Експериментуйте та підбирайте такий смак, який вам сподобається найбільше. А я вам показала той варіант, який полюбляють у моїй сім'ї. СмачнОГО!